Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція Свідомості. Шифтинг часто порівнюють із практикою усвідомленого сну або уявляють як найбільш нестандартний спосіб потрапити в казковий уявний світ. Пропоную ознайомитися з поясненнями та розібратися, що це таке і які є робочі методи, що дають змогу опинитися в паралельному всесвіті. Отже, що являє собою шифтинг? Шифтинг – це популярна ментальна практика, яка з'явилася 2020 року і зацікавила переважно молоде покоління. Завдяки їй ви можете відчути, як виходите за фізичні межі тіла і немов опиняєтеся в інших світах і всесвітах, які є плодом вашої уяви. Щоб досягти подібних відчуттів, вдаються до технік розслаблення, концентрації уваги та самонавіювання. Деякі запевняють, що завдяки цьому в них з'являється сильне відчуття реальної присутності у вигаданих світах. Наприклад, у всесвіті, створеному на основі сюжету фільмів і книжок про Гаррі Поттера або Зоряних війн. Ідея уявної подорожі не випадкова і з'явилася одночасно зі зростанням інтересу до віртуальних турів та екскурсій. Скептики вважають, що шифтинг, по суті, є усвідомленим сновидінням, під час якого ви повністю контролюєте те, що бачите і робите. Терміни, характерні для шифтингу. Люди, які вважають за краще практикувати шифтинг, використовують такі слова. Бажана реальність – це світ або всесвіт, у якому ви б хотіли подумки опинитися. Поточна реальність – це та реальність, у якій ви перебуваєте просто зараз. Скрипт – це сценарій, на основі якого ваша підсвідомість формує бажану реальність і задає події, що відбуваються в ній. Афірмації – це позитивні твердження у вигляді коротких фраз для самонавіювання і створення правильного психологічного настрою. Підготовка до заняття шифтингом. Ті, кому вже вдалося побувати в новій реальності у снах, кажуть, що ключем до шифтингу стають деталі. Тобто все необхідно ретельно продумати, перш ніж занурюватися в сон. У фільмі «Початок» архітектори будували світ снів. Щоправда, їхнім завданням було створення лабіринтів, у яких могла заплутатися жертва. Але в їхні обов'язки входило опрацювання найдрібніших деталей. Для шифтингу також важливо створити детально прописаний сценарій, який допоможе зануритися в сон.
Щоб здійснити ментальну подорож в уявний світ, можна вибрати один із методів. Цьому передує певна підготовка. Протягом 5-10 хвилин практикуйте медитацію усвідомленості, щоб очистити розум від зайвих думок і сконцентруватися на занятті шифтингом. Складіть сценарій або скрипт уявної подорожі, приділивши увагу найдрібнішим деталям бажаної реальності. Для цього можна використовувати інформацію про зовнішність і риси характеру, образи друзів і рідних. Корисно придумати способи повернення з вигаданого світу в реальний. Наприклад, можна включити в сценарій стоп-слово, сказавши, яке людина швидко подумки повертається в реальний світ. Це може знадобитися, якщо сон вийде з-під контролю, або просто буде необхідність його завершити. Також мозок не запам'ятовує все, що нам сниться вночі, тож, щоб усе запам'ятати, потрібно вчасно прокинутися. У цьому й допоможе стоп-слово. Існують готові скрипти, їх можна завантажити і використовувати, щоб потрапити у всесвіт з улюбленими персонажами. Для того, щоб посилити відчуття від перебування в бажаній реальності, допомагають такі афірмації. Я перебуваю в бажаній реальності і відчуваю це. Або я можу перемістити власну свідомість у бажану реальність, коли захочу. Хтось вважає за краще вмикати спеціальні треки, де подібні афірмації говорить голос диктора, накладений на музику або навколишній шум. Для когось така підготовка дає більш усвідомлене занурення в бажану реальність. Методи шифтингу. Існують різні способи заняття шифтингом. Найпоширеніші методи. Метод Ворона. Можливо, найпопулярніший спосіб шифтингу. Необхідно прийняти положення лежачи, розвести руки і ноги в сторони. Почніть повільно рахувати до 100, повторюючи афірмації після кожного рахунку. Краще забезпечити темряву в кімнаті, вимкнути світло і закрити штори. Тоді намалювати в уяві вигаданий світ буде набагато легше. Метод Аліса в країні чудес. Цей спосіб нагадує сюжет з одноіменної книги. Людина лягає на спину і починає уявляти, що сидить біля дерева. Потім у цій фантазії з'являється персонаж із бажаної реальності та перебігає повз. У цей момент потрібно піти за ним, щоб провалитися в кролячу нору. І після польоту в цьому тунельному просторі, приземлившись, знайти свій вихід у бажану реальність. Наприклад, через уявні двері, відчиняючи які ви потрапляєте туди, куди хотіли.
Метод подушки. Для такого способу необхідно записати афірмації на аркуші паперу, повторити їх перед сном, покласти аркуш під подушку і лягти спати. Метод ліфта. Цей спосіб передбачає, що людина уявляє себе в ліфті, який піднімається вгору. У міру того, як ліфт рухається, змінюються відчуття. Коли людина доходить до потрібного стану, то ліфт добирається до останнього поверху, зупиняється і відчиняє двері назустріч бажаній реальності. Крім наведених прикладів, ви можете придумати свій індивідуальний метод. На що схожі відчуття під час занять шифтингом? Досвід переходу в стан бажаної реальності в результаті шифтингу по-різному описується людьми. Хтось унаслідок цієї ментальної практики помітив оніміння та відчуття поколювання, відчуття важкості або навпаки легкість і навіть невагомість. Інші люди заявляють про напруження в м'язах, відчуття розгойдування та падіння. Під час шифтингу можна відчути прискорене серцебиття, сухість у роті, свербіж, сонливість, дзвін в вухах та інші незвичні відчуття. Але хай це вас не пугає. Можливо, ви не освоїте шифтинг із першого разу. Спробуйте зробити кілька спроб, щоб досягти потрібного стану. А взагалі, цікаво, хтось із вас вже практикував коли-небудь заняття шифтингом або переживав досвід усвідомлених сновидінь? Напишіть це в коментах. На все добре, щасти вам!